Щиро вітаємо усіх працівників дошкілля із професійним святом!
Дошкільний вік – це особливо важливий і відповідальний період у житті дитини, коли формується її особистість та світогляд. Благополучне дитинство і подальша доля кожної дитини залежить і від мудрості вихователя, його терпіння, уваги до її внутрішнього світу. За допомогою своїх вихователів діти пізнають секрети навколишнього світу, вчаться любити і берегти свою батьківщину. Хочу в першу чергу подякувати вам за величезну працю, яку ви робите щодня. Ви розумієте дітей, навчаєте, готуєте до шкільних буднів, і це коштує величезних сил. Адже до кожного малюка ви знаходите індивідуальний підхід, роблячи його щасливим і значущим. Бути вихователем – це справжнє покликання, і нехай ваша робота зовсім нелегка, але ви її виконуєте на відмінно. У ваше професійне свято хочеться подякувати вам за теплоту, турботу і увагу до дітей. Щиро бажаю вам міцного здоров'я, благополуччя, терпіння, успіхів, щастя і радості. Зі святом!
Сьогодні, в цей особливий день, вихователі та працівники дошкільних установ відзначають своє професійне свято – Всеукраїнський день дошкілля. Тому хотілося б приєднатися до привітань на адресу наших вихователів і всіх дошкільних працівників. Висловлюємо свою подяку, бажаємо їм здоров'я і міцних нервів, побільше приємних моментів в їх так необхідній всім нам праці.
Вітаємо вас з Днем працівника дошкільної освіти! Нехай лагідна посмішка сонячна дарує вам невичерпну енергію, красу і чарівність. Життя ваше буде наповнене щастям, добробутком та натхненням, а в оселі вашій панують світло і злагода, а в серці добро і мудрість, а в житті достаток і удача. Бажаємо вам нових професійних досягнень і глибокої поваги. Нехай прекрасні почуття зігрівають ваші серця, а доля буде щедро наповнена теплом і любов'ю.